Доки, Господи, будеш мене забувати. Дорогі мої, даваймо зацитую Псалом 12, 2, 6 стишок. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Заглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. Є багато таких місць в Біблії, де написано, що Бог згадав. Якщо згадав, значить забув. Але таких місць в Біблії, що Бог забув, ми не знаходимо. Якщо Бог не забуває, то чому так багато місць, коли написано, що Бог згадав? Виявляється, що це просто ми так думаємо, відчуваємо, переживаємо, що нам здається, що Бог про нас забув. Насправді немає підтвердження, що Бог про нас забув. Навіть коли ми проходимо через відчай, розчарування, втому, якісь важкі обставини, війна. І коли нам здається, що Бог не чує, не відповідає, ми повинні йти далі, глибше, стояти на Його слові, молитися, проповідувати згідно Його слова. Чому інколи, чуєте, Бог забуває про нас? Щоб ми шукали Його і кликали до Нього. Ми повинні жити Богом постійно. Ми повинні себе тренувати, розвивати свій дух. Ще не прийшла повнота часу. Бог суверенний. Ми до кінця не розуміємо Його доріг і шляхів. Він робить, творить те, що Він хоче. Нам не все відкрито, ми не все знаємо. Ще не прийшла повнота часу, ще не прийшли ті чи інші обставини. Має щось відбутися, щось статися. Бог дає, що його ніби нема, що він ніби заснув чи забув. Насправді він не спить, дорогі мої. Одне з місць Писання говорить, що його повіки споглядають усю землю. Він просто випробовує нас.
Це нові можливості, новий рівень завжди. Як Йосип, Павло і інші мужі, Божі мужі, кожен з них пройшов свій шлях. Йосиф пройшов зраду, відречення, в'язницю, багато важких складних років. І він один з небагатьох, який міг би сказати, що Господь спить, чи він забув про нього. Пройшло приблизно 13 вкрай важких років. Але в один момент Бог його піднімає, і відбувається щось в його житті, те, про що він вже і не мріяв, і, можливо, й забув. Ми не знаємо, що нас чекає і що буде завтра. Ми люди, ми часто обмежені. Ми бачимо сьогодні бурю, війну, бракує грошей, важкі обставини. І ми не можемо подивитися далі. Ми є люди, і нам важко все бачити, відчувати, вірити, тому що ми в тілі. Що означає «згадав Бог»? І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину та всяку худобу, що були з ним в ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлася. Буття 8:1. Згадав. Це завжди така предтеча чогось, що щось починає відбуватися, щось станеться. Що для нас означає і згадав Бог? Перше, це завжди завіт. В Старому Завіті це було обрізання. Сьогодні ми живемо в Новому Завіті, і знак завіту – водне хрещення. Це жертва Христа. Ми обрізаємо наше серце. Ми до кінця не розуміємо цієї сили. Але насправді ми у завіті. Ми обрізані духовно, сердечно. Знак завіту на нашому серці, по нашій вірі. Ми належимо Господу, ми Його спадок, насліддя, Його сини та доньки. Бо Господь, Бог твій милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким їм присягнув був. Второзаконня 4:31. Бог говорить, що не забуде заповіту батьків твоїх. Це відкриття. Бог обрізає нас. Ми у завіті, ми пройшли хрещення. І на якомусь етапі, до якогось часу, якоїсь пори наші діти користають наш завіт. Ми їх приносимо в церкву, ми їх освячуємо, омолитвлюємо, віддаємо Богу, і ми їх не питаємо.
Ми використовуємо наш завіт. Ми передаємо їм нашу віру, ми не радимося з ними. Але приходить такий час, коли вони все рівно повинні включити свій завіт, тому що у Бога немає внуків, у нього є тільки діти. Це завжди обітниці двосторонні. Двосторонні обітниці – це обітниці з мого боку по відношенню до Бога. І потім це обітниця від Бога стосовно мене. Ми так часто бачимо тільки одні обітниці. Бог мені зобов'язаний. Якщо ми так будемо думати, Бог почне вдавати, що Він забув або що спить. А вона була скорботна духом і молилася до Господа, і плакала гірко. І сказала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не доторкнеться його голови. 1 Самуїла 1, 10, 11. І встала вона врано вранці, і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони, і вийшли до свого дому до Рами. І Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. 1 Самуїла 1, 19, 20. Тут розповідається про Анну, яка не мала дітей. Вона склала з Богом обітницю. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й народила 3 синів та 2 дочки. А первісток Самуїл ріс із Господом. 1 Самуїла 2, 21. Тут є принцип. Це момент двосторонньої обітниці. Якщо ви на порозі чогось, і вам здається, що Бог не чує, почніть як Анна, почніть з себе, заключіть якусь угоду, завіт, обітницю. Можливо, це якась жертва, можливо, це якесь зобов'язання стосовно якогось моління, чи того, щоб розібрати якісь ситуації, стосунки. Те, що Господь давно вже вам про це говорить, а ви вдаєте, що не бачите і не чуєте. А Бог, в свою чергу, вдає, що Він забув про вашу ситуацію. Буття 18, 9, 15. Авраам з Сарою вірили 25 років, що вони народять сина. Коли залишився рік, вони втомилися.
Але навіть їхнє невірство, їхні сумніви виглядали якось по-іншому. Сара засміялася всередині. Вона якось для себе це вирішила, що вона не знає, не може це пояснити, як це має статися. Але вона знала, що Бог живий. Він не зник, не пропав. Просто вона не розуміє, чому так, а не інакше. Богу все рівно. Він не йде за якоюсь людською логікою, що скажуть люди, скільки тобі років, коли тобі буде зручно. Бог, якщо дав слово, і якщо вони в завіті, він так і зробив. Якщо ти в завіті, Бог тобі дав слово стосовно тих чи інших ситуацій. Просто ходи з тим словом, радій, веселися, пам'ятай, що це обітниці, і вони двосторонні. Третє – це завжди стосунки. І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. Буття 19:29. Завіт. Згадав Бог про Авраама і послав ангелів до Лота. Якщо ви у завіті з Богом, Бог пам'ятає ваших рідних, ваших батьків, дітей. Розумійте це, вірте в це, моліться згідно цього. Стосунки. Бог говорив з Авраамом, Бог згадав і Бог не порушив слово. Через стосунки з Авраамом Бог згадав його і помилував Лота. Четверте, це завжди новий початок. Іди, збери старших Ізраїлевих та скажи їм: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісаака та Якова, говорячи, згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. Виходу 3:16. Бог піднімає Мойсея, Бог піднімає старших і виводить Ізраїль з рабства з Єгипту. Бог згадав і вивів їх. Якщо ти очікуєш, що Бог про тебе ніколи не забуде, пам'ятай, ти повинен бути з ним в завіті. Пам'ятай про двосторонні обітниці з Богом. Розвивай стосунки з Богом. Говори, спілкуйся з ним, виливай йому своє серце. Приходь як син чи як дочка до отця. Це завжди новий початок. Коли виглядає, що Бог не чує, що Бог забув, пам'ятай, Бог згадає. І це буде новий початок, нова ера. Прийде якийсь прорив, це буде щось нове у твоєму житті. Головне, щоб ти не здався, не опустив руки, щоб сатана не вкрав твою віру, радість, щоб ти не відійшов від Бога і почав нарікати, жалітися, казати, що Бог забув, чи Бог не бачить, чи не чує. Пам'ятай, Що ти з ним у завіті, він ніколи не забуде. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Ісаї 49:15. Якщо тобі здається, що ти нікому не потрібний, пам'ятай, що ти цінний для Бога. Вітаю вас, тебе, дорогі брати, і тебе, дорога сестро. Молюся, щоб у вас усе було добре, щоб був мир і розрада, і щоб ніхто у вас не хворів, щоб ваша особистість постійно розвивалася, щоб ви старалися, намагалися думати про свою душу, не боялися смерті, просили Бога навчити вас цьому. Бо де страх Божий є меншим за страх смерті, там Бога немає. Одна людина якось поділилася недавно зі мною, що так молиться про свою душу. Господи, допоможи мені рухатися далі. Рухатися далі, от про що я прошу Бога, сказала вона, щоб з кожним днем просуватися вперед. Одній з молитов на Божественній літургії ми просимо дозволити нам добре прожити це життя з вірою і духовною розсудливістю, стати кращими, зробити кращою свою душу, вирости духовно, бути спокійними, задоволеними, мирними людьми, наблизитися до досконалості і досягти того, про що говориться у Священному Письмі. Доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого до міри зростання у нас повноти Христової. Послання до Ефесян 4:13. Це важко. Наведу вам негативний приклад з того, з якого видно, що ми доки не досягли такого стану зрілості і спокою. Як ми радіємо, коли про нас кажуть щось добре. І як хочеться частіше чути таке від оточення. А як часто важко з людьми просто тому, що важко навіть наодинці з собою. Самотність для нас нестерпна, особливо в теперішньому часі, коли час карантину. Ми не знаємо спокою, ми не в змозі побути одні хоч ненадовго.
Нам постійно треба самоутверджуватися завдяки комусь. Ми настільки не впевнені в собі, що нам потрібно постійно визнання оточення. Мені посміхаються, зі мною заговорюють, запрошують у компанію, значить, я з себе щось представляю ще. А якщо цього ні, усе, я ніщо. І Господь хоче, щоб ми здолали і досягли духовної певноти, завершеності. Цікаво, чи думали ви серед іншого колись про це, як про найголовнішу мету в житті, щоб на душі завжди було так спокійно. І неважливо, де ви, на вулиці, в магазині, в парку гуляєте. Йдеш кудись один і при цьому не відчуваєш самотності. Навколо нікого, але ти щасливий, бо все одно не один. З тобою твоє я. Я не маю на увазі той нарцизм, той егоїзм, коли людина вважає себе такою великою, важливою персоною, що ні в кому немає потреби і зневажає всіх навколо. Ні, дорогі мої, я говорю про духовну повноту. Коли вона є, людина не залежить від оцінки оточення. Я просто знаю, що являю собою велику цінність. Вона мені печатка божественної любові. Я образ Божий, у мені живе божественна благодать, душа, яку Господь мені подарував, Його дихання. Ви храм Духа Святого. Саме це надихає і надає мені цінності, а не те, про що кажуть інші. У протилежному випадку, коли мене сварять, я почуваю себе повною нікчемою. А якщо звеличують до небес, значить я чогось вартую. Ні, це не так. Ти є цінністю в будь-якому випадку, бо ти Боже творіння, тому що Бог любить тебе, і все небо уважно дивиться на тебе, любить, піклується і думає про тебе. Навіть якщо сьогодні тобі ніхто не зателефонував, ні з ким не вдалося поспілкуватися, в тобі все одно живе величезний потенціал. Ти являєш собою цінність, ти особистість. Такого, як ти, немає в усьому світі. Немає людини з такою самою зовнішністю, талантами, чудосіями, особливостями, характером. Ти такий, як є, така, яка є, і являєш собою велику цінність. Господь любить, шанує тебе і хоче тобі допомогти.
Це і є зміцнення душі, встановити особисті стосунки з Христом. І тоді буде золота середина. Ці стосунки з одного боку не ізолюють тебе від оточення. На парафії ти продовжуєш з усіма спілкуватися, разом з усіма ходиш на різні заходи, бесіди. Але з другого боку, усе це ти робиш не для того, щоб підвищити власну самооцінку. Тобі не треба поступати так для усвідомлення власної значущості. Ти являєш собою цінність і без того. Навіть якщо ти хворий, прикутий до ліжка, до інвалідного візка, не можеш рухатися, все одно являєш цінність. І неважливо, що інші сприймають тебе інакше. Скажете, легко про це говорити, легко слухати, але важко, важко добитися того. Зате як прекрасно, коли приходить розуміння, і ти дійсно починаєш сприймати себе саме так. В Євангелії нам зустрічаються такі люди, читаючи про яких дивуєшся, яку вони душевну силу мали. Про це свідчать їхні вчинки, про те, як вони говорили з Господом і як жили. Ці люди могли б сказати про себе так: піду і знайду Бога, щоб бути з ним. І мені все одно, що скажуть інші, як на мене дивитимуться. У мене сильна душа, і я вірю в себе, вірю, що можу наблизитися до свого Бога. Так, Господь і без того посилає нам свої дари, але добре, якщо при цьому ми не слабкі, не безвільні і пасивні, не чекаємо, щоб нас хтось підганяв і підштовхував. Пам'ятаєте кровоточиву жінку? Коли Господь прямував туди, де хотів здійснити диво, вона встала на його шляху, і сталося ще одне диво. І була безліч і інших подібних чудес, більшість яких нам невідоме. Євангеліє оповідає лише про деякі паралельні чудеса, такий ланцюжок чудес, що йдуть одне за одним. Начальник синагоги Яїр звертається до Христа. Прошу тебе, підемо до мене, щоб ти зцілив мою доню, вона помирає. Підемо, відповідає Христос, підемо до тебе.
Дорогою Ісуса супроводжував натовп. Люди тіснили його з усіх боків. Серед них і була ця кровоточива жінка. Жінка, яка не просила учнів Христових поклопотатися про неї. Я нікого не проситиму, не залежатиму від інших людей. Я просто піду і сама знайду Бога і звернуся прямо до Нього. От що я маю на увазі, коли кажу «сильна душа». Бажаю і вам такої відваги, такого бажання зустрітися з Богом, щоб кожен з вас міг сказати: я просто піду і сам постараюся знайти Бога.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого хочете, бажаєте це благословення. І також подобається вам запис чи не подобається, ставте ці вподобайки, лайки, пальчик вверх чи пальчик вниз, але ставте. Слава Ісусу Христу!